H and M, мікс дитячих майок та футболок. Почнемо ми з майок. Тут у нас і на хлопчиків, і на дівчаток. Велика розмірна сітка. В основному однотонні. Є ось такі тепліші. Далі запаковані. Тут також майки, топи, футболки. Запакована. Це у нас повтор. Далі продовжуємо майками з такою шлейкою. Далі топи, футболки. Це запакований повтор. Це запаковані повтори, спортивні ось такі майки. Вони в однаковому розмірі на сто сорок шість — сто п'ятдесят два сантиметри. Повтори. Також в цьому лоті буде білизна. Тут у нас виходить вісім пар на шість-вісім років. В лоті будуть кепки дитячі, капелюхи, в повторах. Ось таких багато буде однакових. Далі ось тут в упаковці дві штуки. Одна з такими динозавриками. Далі ось таких багато однакових. Ось така. Тут в цій упаковці разом з кепкою йде ще ось така панамка.